Без мобілізації жінок нас чекає повна окупація і вся країна буде в
Говори, говорять, і я говорю. Мобілізація жінок та, як продовження теми, закриті кордони. Чи поїде твоя мати на фронт? Який позивний дадуть твоїй сестрі? І чи відрізнить твоя дружина танк від пральної машинки? Підписуйся, а ми починаємо обговорення.
Ти говориш і про мобілізацію жінок також?
Мобілізації жінок.
В тому числі, звичайно.
Масово, обов'язково.
Так.
Обліку стосується і питання жінок.
Україна може оголосити мобілізацію жінок. Про таке сказав посол України у Великій Британії і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Мобилизация женщин.
За його словами, мобілізація жінок в Україні можлива, якщо це буде потрібно для порятунку Європи від
Мобілізація жінок. Ця тема не дуже популярна в масах і її до пори не піднімали. Але в останній час в ефірі телемарафону все частіше проскакують фрази «треба мобілізувати всіх жінок». А те, що кажуть на єдиному каналі, то кажуть не просто так. Комусь так треба. Це все нагадує початок вікна Овертона або по-іншому початок зміни настрою, таку собі підготовку для народу. Працює це так. Береться ідея, яка спочатку зухвала і неприйнятна. Починаються інформаційні вкиди, бах, і через час ця ідея вже не така огидна і загалом ніби має право на життя в очах споживачів. Як, наприклад, з Зеленським. Хіба ви бачили в клоуні, що махав пісюном по роялю, президента України? Але через пару концертів кварталу, де висміювали політиків, та під впливом серіалу на пару з соціальними мережами, і вже ми нібито допускаємо ідею його президентства. А після масових обговорень і того більше, вже задаємося питанням, а чи буде він гарним президентом? І про його минуле на шпильках ніхто вже і не згадує. Всім же цікаво, чи жінка Зеленського підпадає під мобілізацію і загалом, хто має грудьми захищати країну. Поки що в законі про ВО і ВС це виглядає так. В статті номер 1 в пунктах 11 та 12 чітко сказано, що і до чого. Здорові жінки придатного віку, які мають медичну і фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік. І це обов'язково. Інші підходящі для армії спеціалістки беруться на військовий облік за бажанням. Всі жінки, які перебувають на обліку, можуть бути призвані у добровільному порядку. Тобто, якщо медик отримала повістку і пройшла ВЛК, то їй можуть запропонувати піти до лав війська, а вона вправі відмовити. Та й взагалі, після тих медичних реформ, які провела наша влада, чи не страшно їм давати зброю в руки жінок-медиків? Але депутати не сплять, вони вже наламали дров і в кожну хвилину можуть викинути що завгодно. Наприклад, відправити матерів.
що це буде потрібно для порятунку Європи від війни.
Як там каже рупорний клоун Дурнєв, упс, а що трапилось? Зовсім недавно ж була новина, що те росіянське чудо, яке прийшло після чи замість Залужного, знайшло в армії майже 600 тисяч шаройобів.
А є підрозділи, які не жодного разу не були взагалі на фронті. А армія 900 тисяч, умовно 300 тисяч оце з ротацією воюють, а де ж тоді 600 тисяч? Ми
Тобто не пройшло і року, а вже і 600 тисяч знайдених аудитом закінчились чи заховались знову. Питання дуже болюче, хоч і, напевно, риторичне. Депутатка Безугла вважає, що якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків чіпатимуть менше. Як то каже вона, для чоловіків це один із факторів, чому б треба підтримувати жіночу мобілізацію. Здавалось би, Безуглова зовсім береги попутала, але і в словах є сенс, бо вона хоче почати з мобілізації жінок на тилові посади. У тилу зараз багато пристроєних тисячі й тисячі чоловіків, які порішали, а їх бойові підрозділи вже зачекались. Вона також підкреслила значення трудової мобілізації. Другий важливий напрямок – це трудова мобілізація, яка у нас взагалі забута. А от з останнім я зовсім не згоден. Укріпити тил, щоб звільнити проплачених і дати їм можливість протертими штабними штанами посвітити на нулі, то гарний помисел. Проте є думка, що трудова мобілізація відбулась пасивно, сама собою. Герої Трудового фронту під час Другої світової такі були. Та й зараз українська жінка взяла на себе виконання просто нескінченної низки завдань. Чому держава якось не згадує про волонтерство, не приділяє увагу тим дівчатам, які пішли підміняти чоловіків? На заводах, звідки мобілізували хлопців, жінки тягнуть лямку за двох чи трьох. То тут, то там прокльовуються новини про набір на водіїв автобусів чи трамваїв, чи просто мадам сватають в таксі. Плести сітки, пекти хліб, лікувати людей, волонтерити заради успіху та вкалувати замість чоловіків. Ось така зараз доля української жінки. Саме вони нині є опорою економіки. Але ж в такому разі, що не так?
Один поширений стереотип, нібито жіноча стать слабка, а чоловіча сильна.
Нам часто приводять приклад Ізраїлю чи Швейцарії. І там, і там в армії служать жінки і чоловіки. І так, з таким сусідом, як Росія, і нам треба про таке подумати, але лише тоді, коли наша влада трохи перестане менше красти, а більше давати на ту саму армію. Проте не тільки в грошах справа, а й в підході. Солдат Ізраїлю, який потрапив в полон, вправі розповісти ворогу будь-яку таємницю, яку знає, аби врятувати своє життя. У Швейцарії майже все населення без проблем матиме місце в спеціально підготовлених бомбосховищах в разі ядерної війни. А що у нас? Солдат – це м'ясо, гроші на будівництво йдуть на відкати, а полонених країна повертає через одне місце. Те місце, на якому ми сидимо, а депутати їм думають.
Народна депутатка від «Голосу» Інна Совсун пропонує мобілізувати всіх жінок, аби захистити нашу державу.
У той же час сама парламентарка не поспішає брати до рук зброю, а саботує мобілізацію та ігнорує голосування за продовження її термінів. Пам'ятаєте скандал про те, що у ЗСУ багато геїв? Це слова саме народної депутатки Совсун. І це вона ініціювала законопроект про легалізацію одностатевих шлюбів в Україні, відпрацьовуючи закордонні гранти. Можливо, пані Совсун пояснить, за які кошти і навіщо вона придбала люксові апартаменти на 226 квадратів за понад 7,5 мільйонів гривень. А поки
Як цікаво, сама жирує, а ви, дурепи, ідіть вмирайте. Рейтинг Путіна під час війни щось не особливо упав. Кремлівський карлик взяв пачку грошей, кинув у сторону Кореї і тепер буде воювати чужими руками. Напевно, наші депутати побачили корейців і вирішили, що з цими лупиздиками справиться навіть українська жінка. По габаритам то майже однаково. Але чому тоді не запросити за гроші, які йдуть на інвалідські пенсії прокурорам, найманців? В країні навіть офіційно нема війни, от нехай і розімнуться в умовах, приближених до бойових.
Поліція не буде воювати, бо не навчена, Клименко заявив. Ну нічого, Вася тракторист, тримайся.
І це слова не пересічного дуболома в формі, а начальника. По логіці тих, хто нас береже, жінки можуть навчитися, а поліція – ні. Ой, яка біда, а навіщо ж ви тоді треба? А як же ті чоловіки, які все життя працювали в полі, і всього після 3 місяців учебки відкусили у Росії пів Курщини? Чому нема закликів замінити не тільки тилових проплачених бійців, а загалом всіх ненавчених служителів закону? Невже жінка не зможе вникнути в теми, кришувати наркоканали, виписувати протоколи невинним та прикривати п'яних депутатів, отримуючи мільйони пенсій по інвалідності? Сарафанне радіо є таке поняття. Це коли новина чи плітка розноситься простим народом. У жінки є язик, а утримати його в спокої за зубами вона не може. Обговорення і дискусії, смакування пліток та обсмоктування новин. А в результаті зупинка роботи ТЦКшників чи затримка відправки своїх синів на фронт. Невже влада хоче напугати жінок, щоб вони сиділи тихенько та мовчали? А хіба вони не бояться, що жінка може і верховну зраду в такому випадку спалити? Чи новини про мобілізацію прокльовуються, аби відволікти увагу від чогось іншого, більш важливого? Наприклад, того, що нам обіцяли Крим за 3 дні, а зараз хочуть вивести війська з Курщини, бо ворог вже скоро дійде до Дніпра. Жінка і амуніція, важкі артснаряди та копання окопів, а головне – діти. Якщо держава платить пораненим солдатам 650 гривень, чи якась мати залишить свою дитину на перспективу стати сиротою? Спочатку забрали батьків, а тепер ще і матерів. А хто ж в такому разі залишиться і кому ті діти будуть потрібні? Крім того, навіть в тилу небезпечно. Прильоти бувають і по полігонам, і по навчальним центрам. Хто захоче, щоб його дружина, сестра чи мати стала безвісти пропавшою? Зрозуміти, чому і навіщо зараз розганяють тему мобілізації жінок, я чесно не можу. У мене не вкладається в голові те, що ворог обстріляв аеродроми, знищив тисячі солдат, стояв за пару кілометрів від столиці, а Київ не оголосив війну.
А тому зрозуміти логіку влади дуже тяжко. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.